Коли з'явився TikTok, ми отримали не тільки платформу з короткими відео. Це місце, яке народжує в собі нові таланти, зірок, а в першу чергу крінжових персонажів. Звісно, крінжові не тільки українські тіктокери, але саме мої відео присвячені нашим любим співвітчизникам.
Зрозумій, суко, ми українці. Ми йдемо по тебе.
Не повірите, але це вже четверта частина так званої рубрики про TikTok. Я стабільно окріп і настав час приготувати свої потужноміри, бо попереду кілька хвилин вертикального андерграунду, який я відкопав спеціально для вас. Почнемо, мабуть, з найприємнішого. Скромна альтушечка в Тіктоці. Що може бути краще? Моя основна аудиторія – це чоловіки, тому, думаю, їм буде приємно побачити такий початок відео. Але ви у мене запитаєте: окріп, у чому тут крінж? Мабуть, у тому, що деякі з вас точно повелися. Вибачте, якщо ви на щось розраховували, та ця творча одиниця чоловічої статі. Я, звісно, нікого не засуджую за такий вибір, та думаю, в мене точно не вийде стримати ваші думки в коментарях. Конкретного заняття у цього персонажа немає. Себе він позиціонує як нефор, вигнанець, самогонщик, сігма, ухилянт і просто геній. Тому фіксуємо саме це формулювання. У себе на сторінці він викладає абсолютно усе, що тільки можливо вигадати в його ситуації. Одягає різні традиційні чоловічі наряди і навіть проводить уроки самооборони, мабуть, для своїх колег по орієнтації.
Моя 11-кілограмова кувалда. Як можна відбиватися від бидла, звичайно ж. Значить, перший удар — це базований удар гром. І ти просто так з замаху береш. Раз!
В цілому це приклад того, як бажання стати не таким, як всі, зайшло занадто далеко. Сам автор навіть записував пояснення, що він так себе показує для того, щоб інші зрозуміли, що потрібно проявляти себе, вдягатися як тобі хочеться і не слухати думки суспільства. В принципі, це спрацювало. Найближчий місяць я не планую виходити з дому. І так як у нас випуск набирає досить нетрадиційні оберти, у мене була думка показати наступним персонажем ось цього красеня. Не знаю, наскільки сильно я буду блюрити ці відео, але якщо ви ще не зрозуміли, то це відверто одягнений чоловік танцює high heels. Це такий танцювальний стиль. Думаю, очевидно, що він не єдиний в світі, хто цим займається, але повірте, емоцію це викликає цікаву. На Ютубі багато про це говорити немає сенсу, бо показати я це ніяк не зможу. Тому, якщо вам цікаво, у себе в Telegram я окремо викладу цю частину випуску без цензури. Не думаю, що слово «насолоджуйтесь» тут підходить, але кому як. Посилання завжди в описі. Знову повторюю, що я нікого за подібне не засуджую і просто демонструю можливості людства вам, щоб ви вже самостійно зробили висновки для себе. Тобто, якщо ви фанат шкіряних плащів та червоних кувалд, у мене до вас претензій рівно нуль. Сподіваюсь, як і у вас до мене. Ви ж не сильно на мене образились за байт на ніжках. Давайте я спробую виправити ситуацію і показати щось нормальне. О, ні, здається, зламався механізм, який опускає вам круті відео. Дзвонили інженери, казали, що ваш лайк має все полагодити. Давайте трохи швидше, бо відео так закінчиться. О, молодці, через вас зламався весь випуск. Я так працювати не збираюсь. Розбирайтесь з цим самі, я що, по-вашому, наймався? Все сам, ніякої допомоги в цьому домі.
Ну добре, добре, у нас тут людина, яка підтримала канал спонсорською підпискою, тому треба записати випуск до кінця. Ще й уявляєте, механізм полагодили, і ви можете переконатись, що на цей раз я вас не обманув. Ну, як мінімум, не сильно. Вашій увазі 100% повнолітня дівчина, хобі якої це знімати себе у досить цікавих нарядах, які, звісно, не провокують певну аудиторію писати солоденькі коментарі. Нагадую, що їй 100% 18, тому все в рамках закону. А ось так сидіти на холодному, думаю, точно не треба. Схоже, що мама не попереджала. Ще наша героїня підписана як трекерша вашого міста, і відповідно вона записує треки.
Давай, бармен, тащи пустой стакан, стакан, чтоб я не смогла напиться наповал. Ты знаешь, насколько пьянее была пьяна, пьяна, тебя я никому тут не отдам, слышишь, я не отдам.
В цілому, я думаю, що це як мінімум хіт, тому готуйтесь писати, що я чув цю легенду. Що я чув цю легенду ще до міжнародного визнання. І якщо вже пішла така тема про музику, давайте рухатися далі за списком, бо там реально створюється майбутнє української естради. Так званий Костя М'юзік і його команда творять справжню історію. Якщо ви колись почуєте тезу, що я не слухаю українське, бо у нас немає нормальних пісень, просто покажіть йому цей трек.
Вот Слав, baby, baby, вот Слав. Вчора ти сказала, що ти Владислав. Вот Слав, baby, baby, вот Слав. Вчора ти сказала, що ти.
До речі, є інформація, звісно, з перевірених джерел, що цей хіт викликає кому, якщо прослухати його повністю. Ніколи не повірите, але цей трек настільки потужний, що його навіть крутили на новорічному концерті. Не бачили? От і я не бачив, бо було це на 33-му каналі, про який ні ви, ні я до цього моменту не чули. А це, до речі, найтиражніша газета Вінниччини та центру України. У них є свій YouTube канал, на якому я не зміг знайти цей концерт. На жаль, він настільки крутий, що залишився тільки на каналі автора. Порада особисто від мене. Якщо у вас є невиліковний друг, який з останніх сил бореться за життя, сміливо вмикайте йому це відео, і боротися він перестане. Якщо ви думаєте, що я так проходжусь по автору тільки через один трек, ну, давайте так, якщо вам було замало, то креативу вистачить на нас всіх.
Так єднає, так єднає нас.
Так єднає, так єднає нас.
Так єднає, так єднає нас.
Ну і в принципі все. У автора усього два трека, які він регулярно виставляє в Тіктоці, і інколи запитує у людей реакцію.
Добрий день, перепрошую. В нас скоро виходить трек "Владислав", і я б хотіла дізнатись вашу реакцію. Ви згодні послухати і розказати, про що ви думаєте? Добре. Окей, вмикаємо.
Окей. І що ви скажете?
Ну, це молодіжно. Я думаю, що воно зайде.
Клас!
Давайте не будемо ображати дівчину, бо, якщо чесно, кожен з нас стерпів би і похвалив цей потужний шедевр. На цьому в теорії випуск можна було б закінчувати, та це якось не солідно. Я думаю, ви теж відчуваєте, що ця емоція для фіналу якась не така. І якщо проаналізувати попередні випуски, стає зрозуміло, що нам не вистачає веселої бабусі. Знайомтесь, це Алла, продавчиня сільського магазину, де все... як це, забув слово. Пані Алло, може, нагадаєте якось нам?
Свіжайше, свіжесенький, свіженькі, добрі, свіжесеньке, свіжесенькі, свіжайші, свіжесеньке, добресеньке. Все свіженьке, все добреньке. Свіжесеньке піроженко, свіжесенький, добресенький.
Як ви зрозуміли, з поставками проблем немає. Особливо, коли продукти приносять в магазин ось такими підносами. Якщо запитаєте, хто це, то я не знаю.
Алло, дорогая, а це ти, я щось не поняла, я ж підсвітку включила.
Да. Корзинкою. З корзинкою, Іванівна, білого дня не хватило, йду яйця зібрати.
А з корзиною? А я ну ти по гриби?
Ні, йду зараз курочок закрию, яйця позбираю.
А це яйця в тебе є, чи це ти по сусідам?
Ні, я по сусідах до тітки йду, я ж своїх не маю поки.
Зараз прослідкую за тобою, що воно буде. То розвідку, кажуть, роблять зразу в день. Ну все, вже зловили тебе на гарячому, що? Будеш красти яйця?
Буду.
Магазинчик і сама пані Алла знаходяться в селі Домантівка. Звісно, ви не знаєте, де це на карті, і, звісно, я вам все покажу. Тікток пані Алли дуже добрий і домашній, настільки, що з сусідніх сіл підписники буквально спеціально приїжджають, щоб побачити домантівську легенду.
Іванівна, а куди це ви рушаєте?
Позвонила Федорівна моя. Прийшли хлопці, каже, це каже, твої фанати, показують відео, каже, дуже хотіли побачити тебе. То вийду, зустріну їх, <laughs> побачу своїх фанатів.
Відходячи від усіх приколів, думаю, що пані Алі було по-справжньому приємно побачити своїх підписників, які так хотіли з нею побачитись.
Давайте з вами обнімашки трошки.
Емпати, сподіваюсь, у вас вистачить серветок додивитися це відео до кінця, що насправді не так складно, бо це і є той позитивний фінал, який можна назвати солідним. Знайте, що мій список акаунтів постійно збільшується, і це означає, що нові випуски з'являтимуться й надалі. Бо як ще ви будете відкривати для себе цю крінжову частинку українського тіктоку. Сподіваюсь, вам це відео сподобалось так само, як і мені скамити вас на чоловічі ніжки. Підписуйтесь, і ми обов'язково ще почуємось. А ще сьогодні такий цікавий день, тому дівчата, з 8 березня. Знаю, що вас на каналі не так багато, але будьте певні, кожен хлопець-підписник вас вітає.